Значить, познайомтесь, це фора. Ось бачите, доріжка та, що їздить. А в двох словах постараюсь максимально. А, на початку весни а, виганяли, бо було холодно, всіх підлітків. І я дуже за них заступилась. Сказала: дивіться, блін, людям холодно, зрозумійте, хотіла хороші були. А вони, блін, реально свині. От подивіться, постояли на моїх очах, я навіть бачила хто. Так і кажуть, пожрали, і просто тупо кинули, ушли, думаю, тут уборщиця, при чому тут прибиральниця, якщо ти свиня, тебе просто виженуть і будеш там мерзнуть на вулиці просто, і все, конець. І ось охранник ішов, я йому все сказала, охоронник. І все, сказала, тоді виганяєте, все, я більше не буду за них заступатися. Це ж таке побачив поганий, там їх двоє, вони ж змі- змін, змінно змінюються. Все, хана була б, от такі люди. Я не знаю, вслід кричало їм, приберіть, ви що свині, вони такі типа не почули і пішли. Ну так і буде. Більше вже не буде вони, дивіться, яке свинство, не будуть тут сидіти. І за таких, як вони, блін, на жаль, на жаль, навірно, будуть уже всіх виганяти.